Розглянемо, як запросити водія до Telegram-бота за допомогою запрошувального посилання. Оберіть та відкрийте картку облікового запису водія, котрого хочете запросити до бота. Недалеко імені бачимо піктограму Telegram зі статусом під'єднання. Натискаємо на піктограму, з'явиться вікно, у якому можна згенерувати запрошувальне посилання. Це посилання треба скопіювати та відправити водієві будь-яким зручним для вас способом. Коли водій перейде за переданим посиланням, одразу попаде до бота із прив'язаним до нього обліковим записом. Зверніть увагу, що згенероване посилання дійсне одну добу. Для наочності покажемо водійську сторону. Ліворуч відкрито Telegram. Переходжу за посиланням як водій. Він побачить ось такий екран із кнопкою Start Bot, яка переспрямує його у додаток Telegram. Водій зразу опиняється у боті свого облікового запису і отримує повідомлення про успішність входу. Тут він матиме змогу переглядати свої баланси та отримувати сповіщення запитів від Office Trips. Переконаймося, що все вдалося. Оновлюємо сторінку його картки та бачимо, що піктограма посиніла. При наведенні побачимо дату під'єднання та ідентифікатор Telegram-бота. Ви можете згенерувати іще одне запрошувальне посилання. Таким чином, до одного облікового запису однієї тієї ж особи можна під'єднати боти на кількох різних пристроїв. За такого сценарію повідомлення Office Trips будуть приходити на кожен із під'єднаних пристроїв. Водій також має можливість відв'язати пристрій з Telegram-ботом від свого облікового запису водія в MyTaxiCRM. Для цього треба скористатись командою Reset. На повідомлення з командою Start натискати водієві не потрібно. Якщо оновити картку водія, то побачимо, що зв'язок цього облікового запису із ботом уже перервався. Відповідна піктограма знову сірого кольору. Відкриваю іншого тестового водія і повторюю процес генерування запрошувального посилання аналогічно попередній інструкції. Тепер вже цей обліковий запис отримує зв'язок із Telegram-ботом.